Ось ця книга, ви слухаєте будь-яку із 172.
Це на YouTube, да, чи куди вона?
На YouTube, да. Ви слухаєте будь-яку з колядок.
Так Віктор Ковальчук представив свою збірку колядок та щедрівок на книжковому форумі Рівненщини. Книгу можна як прочитати, так і прослухати. Чоловік з 1986 року їздить Поліссям і записує автентичні пісні. В доробці автора понад 20 тисяч народних музичних творів.
Ця книга цікава тим, що в ній, крім того всього музичного матеріалу, етнографічного матеріалу, побажань, віншувань, де дітки можуть опанувати їх і не ті літературні, традиційні говорити, а наші поліські, і з нашим діалектом в тому числі.
Представила свою збірку віршів військова з позивним «Мавка». Тетяна Камерістова каже, «Сповідь між рядків» – це книга, яка висвітлює внутрішній світ авторки.
Я просто хочу вірити, що те слово, яке тут представлене, повинно вплинути на нашу молодь, повинно пояснити людям, що все-таки війна триває, ми змінюємося вже такими, як були, ми ніколи не станемо, і ми повинні розуміти, що світле і прекрасне майбутнє нас чекає попереду.
Олена Медведєва представила «Рівненський буквар». Це книга, яка від А до Я описує регіон.
Кожна літера містить в собі інформацію, яка розповідає про історичні пам'ятки, яка розповідає про події, яка розповідає про постаті людей, які жили чи досі трудяться в нас, в нашому Рівненському краю, про наших волонтерів, про наших героїв.
Важливим елементом книжкового форуму є доступність для читача.
Це, наприклад, книги для людей, які мають ментальні порушення. Так, дивіться, тут прописується, наприклад, про що пишеться, так і є додаткова інформація малюночком. Що якщо людина не може читати, або їй тяжко читати взагалі, то вона може дивитися на малюнки і асоціювати цю інформацію з малюнками.
Також були представлені книги з доповненою реальністю на іноземних мовах. За допомогою спеціальної ручки і текст, і картинки озвучуються.
Він, дивіться, не лише озвучує, наприклад, героя, а ось, наприклад, навіть і як їде повозка, так, із кіньми.
Це перший книжковий форум на Рівненщині. Проводитимуть його щороку у День працівників культури і майстрів народного мистецтва.
Ми максимально намагались долучити усіх видавців, які працюють у Рівненській області. Зараз долучилися наші колеги з інших регіонів і максимально зробити в одному місці затишок для різних аудиторій.
Загалом на форумі зібралися десятки авторів з регіону. Їхні книги можна було придбати як для себе, так і передати для госпіталю ветеранів війни. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.